Багатство України. Родючі поля.
Можна спекти хліб, який дістане до неба.
Працьовиті люди. Все це в руках аграріїв.
Потрібно подивитися з висоти пташиного польоту.
Ми привідкриваємо лаштунки однієї з найбільших компаній аграрного сектору України – холдингу «Мрія».
Залізниця є невід'ємною частиною елеватора.
Як працює гігантська агромашина, дивіться в проєкті «Про українське».
Ми стоїмо на землі агрохолдингу «Мрія».
Цієї неділі на П'ятому каналі.
Кашель? Прийми Лазолван.
Лазолван розріджує густе мокротиння, виводить його з дихальних шляхів та захищає легені. Лазолван. Потрійна дія проти кашлю.
Смакуючи чай Імпра, занурюєшся у райську вишуканість Великого острова, а тропічні нотки смаку стають частиною твого повсякденного життя. Імпра – справжній цейлонський чай, фасований в Шрі-Ланці.
Спілкування з жінками – це мій коник.
Який?
Золотий, золотий коник.
Золотий коник – легендарний комплекс з морського коника та лікарських трав. Його активні речовини працюють з подвоєною силою. Золотий коник. Досягайте потужної потенції, енергії та яскравих відчуттів. Замовити золотий коник ви можете прямо зараз за телефоном нуль вісімсот двісті триста тридцять три, нуль вісімсот двісті триста тридцять три.
Обираючи житло, ми обираємо не просто квадратні метри. Ми обираємо нові емоції, враження, формуємо цілий світ. Ми обираємо місце, в якому втілюються наші мрії. Не відкладай життя на завтра. Власна оселя в Києві доступніша, ніж здається. Укрбуд. Щастя бути вдома.
Ми довели, що садочок, яблуко, виноград – це дуже смачно.
Який аромат!
Це ж садочок.
Дуже смачно.
Однозначно.
Садочок дуже смачно. Однозначно.
Щодня підтримувати травлення дитини в нормі мені допомагає Дуфа Джелі. Пребіотик Дуфа Джелі сприяє правильній роботі кишечника, відновленню мікрофлори та регулярному стулу.
Дуфа Джелі діють, животики радіють.
Мазь живокосту, і завтра будеш як молодий все робити.
Мазь живокосту доктора Тайса – зелена мазь з вашої аптеки від болю у суглобах та м'язах. Від болю у суглобах та м'язах зелена мазь з вашої аптеки від доктора Тайса. А тепер мазь та зігріваючий крем з живокостом від доктора Тайса.
Щодня вони збирають інформацію та відображають її у звітах, щоб кожен міг побачити реальний стан речей.
І, досягнувши взаєморозуміння, наблизити мир. Факти мають значення. О Б С Є.
З нетерпінням чекаю вечора. Сьогодні наша річниця. Чи встигну я приготувати подарунок? Біль може втрутитися у ваші плани. Ношпа допомагає позбутися спазму, який є частою причиною болю в животі. Ношпа швидко абсорбується та діє до восьми годин. Ношпа є, спазму немає. Викресліть спазми біль із ваших планів. Отримайте лише позитивні враження від важливих моментів життя.